І так, стало відомо, які категорії пенсіонерів отримують гарантовану пенсію від 8 тисяч гривень на місяць. За даними Пенсійного фонду України, середня пенсія складає 5816 гривень на місяць, а мінімальна 2361 гривню. Водночас деякі категорії пенсіонерів мають право на підвищені виплати. Зараз розкажемо про 4 групи, для яких пенсія буде становити не менше 8 тисяч гривень. І так, існує 4 категорії пенсіонерів, які мають право на мінімальну пенсію в розмірі 8 тисяч гривень або більше. Перша категорія – це особи, які постраждали від аварії на ЧАЕС. Починаючи з 2022 року, пенсія для постраждалих від аварії на ЧАЕС із інвалідністю першої групи становитиме не менше 8187 гривень на місяць. Для осіб з інвалідністю другої групи ця сума становитиме 6549 гривень і для третьої групи 5048 гривень. Друга категорія – це ліквідатори аварії на ЧАЕС. Починаючи з 2023 року, ліквідатори, які отримали інвалідність через ліквідацію аварії на ЧАЕС, мають право на виплати щонайменше 8025 гривень. Це третя група, 10 700 гривень, це друга група, та 13 376 гривень, це перша група. Третя категорія – військовослужбовці з інвалідністю. Військові, які отримали інвалідність під час служби або впродовж 3 місяців після звільнення, отримують пенсію, що становитиме 100, 80 або 60 відсотків від їх грошового забезпечення для першої, другої та третьої групи відповідно. Якщо інвалідність не пов'язана з військовими діями, виплати складатимуть 70, 60 або 40% від грошового забезпечення, залежно від групи. І четверта категорія – це особи з інвалідністю, отриманою через війну. Люди, які отримали інвалідність унаслідок воєнних дій, мають право на значно підвищені пенсії. Для них мінімальний розмір виплати становить 15 346 гривень, це перша група, 12 395 гривень – друга група та 8499 гривень – це третя група.